Доброго вечора, дорогі наші підписники. Продовження продовжається. Спекли ми нашу кров'яночку. Ось дивіться, яка гарненька вона у нас вийшла. Печеться, Лариса вже пробує. Лариса, вкусна кров'янка?
Бомба.
Вкусна, да? Світик,
Я попробую, що?
ну що ти думаєш?
Іди там дивися.
Та зараз, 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 я ж хочу це. А що ти робиш?
А я візьму ще трохи і підпечу.
А, ще трошки підпечеш. На Світа так докладно все робить, бачите, вона контролює. Для мене то вона вже б спеклася би, а вона каже, що ні. Так. Ось бачите. О. Ну, красиво вийшла, красиво. Ніде не полопала, нічого, це саме головне. О, легені наші варяться. Вже позбігали.
Ні, я зараз повибираю, бо не вспіла, бо тут біля духовок. Зараз повибираю.
Ну то що ти, Свята, ну нічого страшного, боже, що ж ти сама там маєш все зробити, чи що?
На елку.
Ну йди на йолку. Що жартує, дивіться.
А що делать? Плакать сидіти.
Ще ми дожарили млинці, що в нас вийшло 3 лоточка. В морозильну камеру ми сховали 5 лоточків і тут 3. 8 лоточків вийшло цих млинців. Багато. Ось. Чоловіки наші дзвонять, кажуть, де ви є, господинки? А ми кажемо, ми ще печемо. Ми ще печемо. О, дівчата салатик зробили ще 2 відерка з того маленького бурячка. О, так що ми продовжуємо працювати, друзі. Продовжуємо працювати. Ну як працювати? Вже би так сильно ми не працюємо, ну, якби фізично, але мусимо чекати, коли воно то все повариться і попечеться. Світік мотається, бідненька.
Може зажарку зробити до цього.
А зараз вже одна духовка буде, да, Світ?
Да, вже виключила.
А, все, зараз будемо робити зажарочку. Зараз. Лариса вже приготувала цибульку, зараз будемо зажарювати.
Не включила.
Не включила камеру. І розказую, розказую. Так, жаримо цибульку. Зараз ще грибочки пожаримо. Боже, Лариска, яка ти молодець, що ти назбирала грибів.
Угу.
Вообще клас. Достали собі, розморозили, пожарили і маємо собі на піцу. Супер. <clears throat> Жаримо цю цибульку на зажарочку нам на легкі, на легені. Боже, коли я вже навчуся української мови. На легені. І зараз ще Ксюшка буде жарити, смажити ці грибочки.
Грибочки.
Грибочки, так. Короче, робота в нас кипить. Ми працюємо, а що робити? Включили світло, ми раді радьошеньки та й працюємо. Знімаємо вам відео, щоб ви з нас. Ви сьогодні з нами цілий божий день, друзі. Але знаєте, кров'янка така дуже-дуже вкусна, дуже вкусна. Хоч ми з нею трошечки промуздикалися. <laughs> Я вже не рада була, чесно, що я її затіяла, ну, робити ту кров'янку. Знаєте, бо коли виключають світло, то тоді хоч що хоч, ну, кров'янка її Хоч плач, чесно, дівчатка, бо, знаєте, шкода тієї роботи, того часу.
Хоть плач.
А кров'янка — це ж кров, це молоко, воно ж може, ну, Зарухатися і може пропасти, шкода.
Зарухати.
І тому її треба зразу ж, ну, пекти. В морозилку ми не знаємо, чи можна запихати, чи ні. Ми там, що ж, такі хазяйки, як ви всі, знаєте, поприходили з дому та й готуємо. Що ми повара?
Ти що, Повара.
А хто? Які там ми повара?
Ти що ж, із великої букви.
Ну да, Лариса. Але ж ми не такі професіонали. У нас ще Світа
Ми вчилися не за гроші, ми для себе. А є ті, що за гроші вивчилися і ні хрена не вміють.
Ну то правильно, я з тобою згідна. У нас то ще більш-менш Світа там розбирається в тому, що як там робити.
Бо Свята свині тримала.
То моя мама теж тримала свині, але я на дискотеки ходила з Ксюхою.
А ти де була в те время?
Де я була? Чуєш? Я що, ще кров'янки пекла? Мені там, знаєш, в носі були ті кров'янки.
Поняла.
Я за женихами бігала. Да, Ксюшка?
Що?
Ай,
А, на дискотеке бігали?
ну, каже,
Ксюшка это.
ми вже дівчата тільки що,
Маракас? Маракас? Ти?
ми тільки що, дівчата, дивилися те відео, що ми перед тим, що ми скинули. Як Ксюха з тією бутилкою начиняла ту кров'янку, ми вже нареготалися, слухайте.
Треба було цицьки підв'язувати. Менше трусили.
Господи, і сміх, і гріх, чесне слово. І тако пожартуємо собі та й далі робимо. А що робити? Ну що то далі ми будемо нервуватися? Як сьогодні знервувалася я ще получу вдома тягла від чоловіка свого за ті матюки. Хай він мені вже випише. Ну, подивись на мене.
Да. Ну, в этом.
Боже, боже.
То буряк.
Жовто-блакитна красавиця.
Буряк.
Засралася геть.
По самі вуха.
У самі вуха. Вся в бурякові.
Ой, а Света сьогодні бідненька. Господи, коротше, друзі, а що я ще вам забула розказати? І ми потім вже не пхали тую кров'янку в ту воду гарячу, вона у нас більше не кипіла, бо Свята як одну достала, так вся була та кров'янка в неї на фартухові. Господи, і ми вирішили, ну, не пхати її в воду гарячу.
Експерименти на этом окончились.
Ну, бо я завжди вдома так робила, але це, видно, може, молоді свині, кишечка то ця, молоденька того.
Експеримент. Ні, Света, я просто її сильно почистила, може, знаєш, там повбирала це все.
Може, не знаю.
Повишкрібала оттуда. Знаєш, в мене мама колись так чистила, то вона так не вишкрібала її. А я взяла, повишкрібала, бо там, ну, таке було.
Та нічого страшного.
Але нічого, воно все спеклося, все добре, коротше. Ми будемо тепер вирішили кров'янку пекти, тоді, коли в нас буде свій вільний час. Бо в нас зараз дуже багато роботи. Нам треба попекти кури, нам треба, коротше, паштет спекти, вареники ліпити і голубці робити.
Паштет. Вареників наліпити.
Боже, нам дуже багато роботи. Бо в нас, друзі, після 10 числа знов намічається, і це така буде велика-велика передача, там, де вже будуть їхати волонтери наші.
А капусту парити, боже.
І капусту парити. Коротше, роботи не дуже багато.
Не початий край, не початий.
Не почати край. Нерпа, що ти робиш?
Векла.
Що? А що це таке?
Векла. Та сама нерпа.
Да?
Та. Тільки по-новому, по-модньому.
Ясно.
Жарю цибуляки.
На двох сковородках?
Ні, то я там. Ти бачиш її тут?
А.
То я там, каже, де вона? А вона трясе.
На грибочки розморожує.
Маракуси ти. Ксюха. Маракуси?
Що ви там тарабаните, дівчата? О, Лорка вже і картоплі начистила. Йо, там і бабай. Девчонки миють. Миють. Що на ту біржу всрану їхати завтра. Господи боже мій, то що теж тут, понімаєш, ми ж працюємо.
А вас ніхто не питає.
Ми кажемо їй прошлого року, ой, кажу, прошлого разу, Ларіс, кажемо, ну, ви нас вибачте, але ж ми, говорю, працюємо, ми ще й те світло виключають, ми ж кормимо пенсіонерів, плюс солдатам готуємо. Ну як ми маємо те все вспіти, ще й до вас приїхати, слухайте, по 5 разів на місяць відмічатися.
Ти правильно сказала.
Але їм це, знаєш, до лампочки.
Конечно.
У них своя робота, в нас своя робота.
Да, а у нас своя, да. Але дує холодом таким, слухай, Діана, що капець.
Може, мороз буде?
Мороз буде, напевно.
Що ти там дзьобаєш?
Я перерізаю.
Кого?
Грибочки.
Кого кажу?
Грибочки!
А.
Я не хочу маракаса того.
Ні.
Бутилку вже тую викинули. А що, Ларіска? О, я тобі зараз я щось згадала. Знаєш, як було? Знаєш, у нас ким Ксюха яку вакансію мала на яблуках? Друзі, я вам зараз все розкажу. Всі секрети повидаю.
Інна.
Що? Ксюха наша мала вакансію. Ксюха, як я вже почала, я мушу докінчувати. А то на мене наші.
Ксюха, ти ніколи не наділала в штани, бо вона і те розкаже. Слава Богу.
А то на нас обідяться, скажуть, почала і не докінчує. Коротше, ми поїхали на яблука, а в них там в Польщі, значить, таке прийнято, ну, не то, що прийнято, в них там борувка, це по-нашому лохина. І в них там птахи сильно.
Хто не знає, то голубіка ще скаже, да.
А, да, голубіка. І в них там сильно нападають птахи ну, на ту борувку, і вони її, коротше, ну, об'їдають. А їм же ж це полякам, знаєте, невигодно, їм треба, щоб воно збиралося. І от в них така є вакансія <laughs> ганяти птахів. І в нашої Ксюхи <laughs> була така каністра, така маленька, 5-літрова, да, Ксюшка?
Да.
Насипали туди камні, закривали її, і Ксюха ходила, тарабанила, <laughs> коротше, тією каністрою.
А що ще кричала?
Аща!
Отак люди в Польщі гроші заробляються. Ходиш, аща! Аща!
Так було, Лариса.
З лутулки капають.
Ну да, та слух, чуєш, а, так Ксюха більше за нас
А потім ідеш збираєш лохіну.
Я думала, ну так.
мала денег. Я тобі говорю, бо вона собі там побігала з тією каністрою, днювочка її впала, і ще й плюс собі бурувку подзбирала в другій половині дня, чуєш, вона більше каси мала, як ми. <laughs> Коротше, от така була в Ксюхі нашої вакансія. А потім пані Ханна на другий рік, як вже війна почалася, і вона дзвонила до нас, щоб ми приїжджали, каже, приїжджай. Пані Інко, приїжджайте до нас, będziecie у нас, ну, типа, ховатися. Я говорю, ні, ми з дому нікуди не їдемо, ми остаємося вдома. У нас тут багато дуже роботи вдома.
Ми тепер не аща, аща, а будемо это, маракас.
Ні. І ми, от так, от на таких заробітках були. А що робити було? Грошей нам мало було, ми хотіли більше, ну і їздили на заробітки. Що нам тут до Польщі поїхати? 2 часа і ми вже в Варшаві.
Ой, а скільки працювали на тій будові. Боже, скільки ми мусору пересовували на восьмий поверх з тими відрами, швабрами.
Да. Да.
А назад теж мусор зносили, без ліфта, без нічого, ще й без перил було. Вообще.
Наша українська нація кругом.
Працюють.
Скільки кляток перемили, то.
Да. Друзі, знаєте, що у нас сьогодні індійське кіно, яке складено
Трьохсерійне.
трьохсерійне.
Індійське двохсерійне, у нас трьохсерійне.
У нас трьох.
У нас трьох.
Ясно.
А що Ксюха там вже нажарила грибів?
Ще ні, ще жариться.
Ти що?
Да.
То що нам тут до 12 бути?
Та ще ж все одно кров'янка печеться.
А, ясно. Що ти, а що то за водичка?
Света поставила на щось.
На що, Світік?
А там тряпки треба помити.
А, блін, я думала, чай. Давайте чаю поп'ємо.
На що, Света?
Лариса.
Тряпки там помити постійно.
Лора!
8 годин вечора.
Я вже викинула одну. Ще й тую треба буде викинути. Взяти нові тряпки, що ти стирати їх? Там нема що.
То ж є нові тряпки, боже.
Що там їх стирати?
Все одно треба якусь духовку витерти і викинути, чи що.
Ну нічого.
Де Міша?
Я звідки знаю, де твій Міша? Мені,
А ну піди там он глянь, може він там, де біля лавки.
понімаєте, заставляє мене ще Мішу ходити шукати.
Ну, а де він дівся?
Мішка! Міша!
Його ж ніхто не випускав.
Ні.
Міша.
Він, може, ж де вже причаївся собі, слухай, треба хоч на ніч його тут не закрити.
Але ж його ніхто не випускав.
Лариса, я виключила на хвилинку твого.
О, являється. Сказала Інна, подивися.
Є.
Вона дивиться за ним.
Він спав.
Де ти спало?
Під столом там спав.
Чи порадло, де ти спало?
Мішань, Міша.
Іди, Лариса тебе в тік-ток буде знімати. Іди, іди сюди. Що на вулиці темно. Дивіться, який в нас гарний мішка. О! Міша! Не хоче він йти.
Йому жарко було. А він
Дівчаточка, дорогесенькі, дивіться, ви пишете всі нам, що хочете допомогти копійчиною. Зараз я трошечки підправлю тут. Вже під кінець дня ми вже такі всі некрасиві, змучені.
змучені.
Дивіться, дівчатка, завтра ми поїдемо з Ксюшкою в Нововолинськ. Зайдемо в наш Приватбанк і все це вияснимо. Ми обов'язково відкриємо карточку, щоб можна було з-за кордону висилати ну, донат.
І ми завтра це все вияснимо і обов'язково вам всім повідомимо про це. Зараз ми нічого вам не можемо сказати, тому що ми в Ютубі ще новачки, ви самі бачите, ми ще в цьому нічого не розуміємося. Але ми обов'язково, обов'язково це все наладимо і обов'язково вам про це сповістимо. Поставимо під описом всі наші карточки, на які можна скинути грошики. Так що дякуємо вам всім щиро за те, що ви за нас піклуєтеся, за те, що ви хочете нам всім допомогти. Тому ми це питання завтра обов'язково вирішимо. Обов'язково. Ми вас, мабуть, сьогодні замучили вже.
Боже, я як дивлюся, які ми замучені, які ми замучені.
Бо це вже третя серія. <laughs> Це вже третя серія буде. Ось. Ну а що? Ну треба знімати, треба все показувати. Я надіюсь, що і наші ті посілкові всі побачать, друзі, співмешканці, до якої години ми сидимо? 8 годин.
Вже 8 годин.
А ми ще печемо кров'янку.
Початок на 9.
Да, початок на 9. І зараз ми прийдемо додому, і в нас не буде світла, тому що тут зараз є світло, а коли ми прийдемо додому, в нас вдома світла не буде. І це треба чекати, коли включиться, буде гаряча вода, щоб помитись, лягти відпочити і зранку завтра знову на роботу.
До 12 години.
Ну, от ось такий у нас сьогодні графік.
А ні, полягаємо, олією пахне. Чоловік буде їсти як чебурек.
Да. Так що так, дівчатка, ми все це завтра вирішимо. Вирішимо це питання обов'язково. Йдемо додому, Лорка?
Ідемо додому.
Йдемо додому.
8:30.
Часи покоси.
Все.
Домой.
Слава Богу.
Домой!
Ну, друзі, у нас це відео буде коротеньке.
Домой!
Зато там було.
Але це третя серія. Окончательная.
Вас ще од нас не нудить?
Я думаю, ні. Друзі нам всім пишуть, що вони за нами соскучилися і їм з нами цікаво. Так, покажу вам ще. Цибулька пожарена, грибочки пожарені, легені
Легеня Боже, скільки
достали стигнуть,
засрана, бо та так
кров'яночка спечена,
Я з кров'янка мені ляпнула, я брала.
друга допікається. Все зробили. Ми ж господиньки. Ми ж господиньки, ми все зробимо.
Сім городів, одна динька.
Света.
Дивіться, які ми зателепані.
А Света вся в крові, короче, вся футболка в крові.
Дивіться.
Лариса, що ти так якийсь прапор на себе повісила?
Як прапор повісив, як галстука повісив.
Бачите, сміються з старої баби. От з ким би, каже, з кого б вони посміялися.
Да, це колись так моя мама казала. З кого б ти ще посміялась, як не з мене?
Да. Да.
Да.
Подивіться, як кому добре. Блін, не треба ні кров'янки, ні хрена.
Да. А то і все лежить і нюхає. О, подивіться, лентюх.
Зараз піде той лентюх.
Гайтю.
Гайтю.
Все, друзі, любимо вас всіх. Цінуємо ваші господинки. Да, до речі, Оксаночка нам скинула грошики. Ми щиро вам вдячні, Оксаночка. Забула ваше прізвище, не буду вже відкривати телефон. Але ви знаєте, що це ви, Оксаночка. Дякуємо вам щиро. Все, любі наші друзі, до завтра. Ми з вами надовго не прощаємось. До завтра.
Завтра будемо в чистих футболках.
Ой, подивіться, яка.
Зательота.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ксюха.
Все.
Маракас?
Так.
Чи Каракас?
Все, дівчанки, ви молодці, ви молодці, господинки. Що там казати?
8:30.
8:30, ну нічого. Ми працюємо для наших хлопців. Що тут такого вже? Нічого страшного не сталося. Ну, зробили.
Конечно, нічого.
Але Лариса казала, що одна твоя така затія, як типа з кров'янкою, я тебе уб'ю, каже.
Не уб'ю, а укокошу.
У кокошу.
Гадина! Гадина! Хотела повыпендриваться, повыпендривалась.
Ні, я хотіла зробити приємне хлопчикам.
Та ну його нахер з таким приємністю, з такою.
Все добре.
Ну просто що світла немає,
Ну не буде
Да?
Лариса.
світла, да.
Дивись мені.
Все добре.
Іди вже. Куди ти йдеш? Ти куди йдеш?
Сюсю.
То йди! І то бігом. Все, друзі, бажаю всім мирної, спокійної нічки.
Вот. Кров'янка кругом.
Це саме головне, щоб нікого не бомбило, нічого ніде не летіло, щоб всі спокійно спали і до завтра всі проснулись, нормальні, все добре, щоб було. І завтра з вами зустрінемося ми. Так що всім бажаю мирного неба, мирної нічки спокійної, нашим Збройним силам України всього-всього найкращого. Нехай тримається, нехай Боженька буде з ними і оберігає їх на всіх-всіх шляхах. Все, друзі, до побачення, до завтра.
Що ти робиш? Бачите, як боїться.
Кого?
Мене. Мене.
Знімає, знімає.
Забирай мішку свого. Бо зараз викину <laughs> за шкабарду його.
Чекай, лише.
Миша, Миша, мій ти хороший, пошли. Идем. Там нерпа хоче тебе вигнати. Красивий, правда? Міш. Міш.
Дивися, бо ще блохів наберешся.
Що?
Блохів, кажу, наберешся.
На тобі блоха.
Нема в мене мені блох.
Пошли, Міша.
Все, шуруйте. Ми зараз Ксюхою закриємо кухню, а може полягаємо спати тут во.
Мішка, дивись, який ти.
Все, добраніч.
Додому. Сфотографируй нас з Мішею.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say.